Клей для плитки на цементній основі з високою міцністю зчеплення. На що треба звернути увагу при виборі клея для керамічної плитки та чому всі вибирають клей для плитки торгової марки Tekno. Тож почнемо з технічної інформації про клей для плитки Teknofay. Постачається він у мішках по двадцять п'ять кілограмів. Використовувати цей клей можна при температурах від плюс п'яти до плюс тридцяти градусів, а температура експлуатації від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів. Ну а навантажувати плитку на підлозі можна через добу, а на стіні і вертикальних поверхнях через вісім годин. Зверніть увагу, час життя готової суміші шість годин, що дуже зручно при укладанні плитки. Стійкість до сповзання з вертикальної поверхні всього нуль цілих п'ять десятих міліметра. Клей Tekno має високі адгезійні властивості. Тож давайте подивимося на практиці, як із ним працювати. Ось так виглядає клей Tekno в сухому вигляді. Я завчасно приготував розчин, він готовий до застосування. Тож приступимо до укладання плитки. Клей ми випробували неодноразово, він працює відмінно. Ну а замовити клей можна за цими номерами телефонів або у нас на сайті. Професіонали обирають Tekno, а ми чекаємо ваших замовлень.